Добрий день, шановні депутати. Інформую і присутніх, інформую вас, що на засіданні постійної комісії присутні чотири депутати. Кворум є. Нам необхідно покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на одного з членів комісії у зв'язку з відсутністю секретаря. Пропоную покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на Сидоренка Тетяну Михайлівну. Прошу голосувати. Хто за?
Андрій.
Андрій. Прийнято одноголосно. Шановні колеги, вам роздано порядок денний засідання постійної комісії. Якщо немає пропозицій, прошу його затвердити. Хто за?
За.
Прийнято одноголосно. Так, починаємо роботу. Перше питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про продовження терміну дії контракту з Пушкарьовим Олександром Феліксовичем, начальником Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби. Доповідає Ковальова Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні депутати. До Харківської обласної ради надійшла заява від Пушкарьова Олександра Феліксовича стосовно подовження з ним трудових відносин на посаді начальника Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби. Олександр Феліксович обіймає посаду начальника служби відповідно до рішення Харківської обласної ради від третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять вісім, яким його призначено на посаду на умовах контракту і укладено контракт строком на один рік до тридцять першого жовтня поточного року. Відповідно до положення про порядок призначення на посаду та звільнення із займаної посади керівників комунальних підприємств, установ, закладів, що є у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області, управлінням підготовлено відповідний проєкт рішення, яким пропонується подовжити термін дії контракту з Пушкарьовим Олександром Феліксовичем на посаді начальника Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і сроком на термін, який буде визначено депутатами, зокрема сьогодні на засіданні постійної профільної комісії.
Дякую. Запитання є? До Олени Михайлівни? Немає? Іван Володимирович, що ви додаєте?
Шановний пане голово, шановні депутати, шановні присутні, значить, насправді ситуація, ну, не було б Олександра Феліксовича, я б міг би сказати набагато більше, але насправді зараз, щоб не співати йому оди, це найкраща кандидатура, яка могла бути під час військового стану, це людина, яка розуміє, що робити, і вже під час роботи якої видно дуже багато позитивних здвигів, і налагоджена робота, і налагоджена та робота, яку, мовно кажучи, ми вимагали, не вимагали, а просили налагодити з територіальними громадами. Зараз абсолютно всі громади розуміють механізм, за яким діяти, в роботі налагоджена чітка структура і, в принципі, є намічений план розвитку водолазної служби і, в принципі, мета зробити її найкращою в державі, це як мінімум, тому прошу підтримати.
Пропонується наскільки?
Якщо є така можливість, то на три роки.
Дякую. У когось є ще запитання до Івана Володимировича? Немає. Олександр Феліксович, скажіть, будь ласка.
Ну, зроблено досить багато. Основний шлях, який ми вибрали, це був шлях на те, щоб діяльність служби привести у відповідність до законодавства, діючого законодавства, зміни е, були досить серйозні за ці роки. Ну, наскільки нам це вдалося, Іван Володимирович сказав, оцінив. Робив, роблю і, якщо ви вірите, буду робити. Далі.
Дякую. Є запитання? Немає. Ну, від Івана Володимировича поступила пропозиція продовжити термін, продовжити термін на три роки. У когось ще є якісь інші пропозиції? Немає. Е, тому е, пропоную інформацію взяти до відома, погодити проект рішення обласної ради про продовження терміну дії контракту з Пушкарьовим Олександром Феліксовичем, начальником Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби із визначенням терміну дії контракту на три роки та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за?
Андрієв за.
Прийнято одноголосно. Рішення прийнято. Дякуємо. Я бажаю вам такої ж праці плідної. І я ну, думаю, що обласна рада підтримує. Дякую.
Дякую.
Дякую. Так, що друге питання. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Харківської області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, затверджене рішення обласної ради двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот дев'яносто вісім вісім зі змінами. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Добрий день, шановні депутати. Е, До вашої уваги пропонується проект рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвиток місцевого самоврядування Харківської області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Ну, як ви всі пам'ятаєте, це наша традиційна програма, над якою, яку реалізують е, депутати Харківської обласної ради, в тому числі виконавчий апарат обласної ради, е, з метою вдосконалення роботи і апарату, і заходів, які планується провести і в, в цьому поточному році, і в наступних, пропонується внести деякі зміни, а саме на заходи, що стосуються впровадження сучасної інформаційної інфраструктури в обласній раді та дотримання вимог кіберзахисту, запропоновано збільшити фінансування на дві тисячі двадцять шостий на дві тисячі двадцять сьомий роки з ста десяти до ста шістдесяти тисяч гривень. В цьому році ми завершуємо придбання засобів для забезпечення захисту нашої комп'ютерної мережі, і в наступному році у нас плануються видатки для її отримання, сплати платежів там щомісячних і таке, і таке інше. І, ну, зважаючи на те, що ціни трішки зросли, зросли, планується збільшити можливе фінансування на наступні роки. Наступні зміни у зв'язку з необхідністю оформлення права на інтелектуальну власність пропонується доповнити пунктом програму, а саме реєстрація прав інтелектуальної власності на знаки для товарів і послуг, а також на інші об'єкти права інтелектуальної власності, забезпечення подання заявок та проведення експертизи на торговельну марку тощо, на якій передбачено по десять тисяч на роки, починаючи з поточного року. Мова йде про те, що у нас проводиться ряд заходів обласною радою, і деякі заходи вже мають такий, ну, скажімо так, постійний характер, і виникла пропозиція щодо оформлення права власності саме на торгові марки, назви форумів, назви фестивалів і таке інше. Далі, з метою забезпечення законності при прийнятті управлінських рішень пропонується знову ж таки програму доповнити пунктом, а саме отримання юридичних консультацій з метою забезпечення науково-методичного супроводу діяльності обласної ради, залучення наукових і експертних установ для аналізу законодавства України, підготовки роз'яснень та висновків щодо чинного законодавства та його впливу на інтереси фізичних та юридичних осіб, та передбачити на виконання цього заходу кошти в сумі тридцять п'ять тисяч гривень у двадцять п'ятому році і по п'ятдесят двадцять шостому двадцять сьомому роках. Наступний захід, він у нас вже був в попередніх програмах. Разом з цим на поточний рік ми відмовилися, але все ж таки з юридичним департаментом опрацьована така пропозиція, що може бути у нас необхідність в замовленні і отримання відповідних незалежних юридичних висновків при прийнятті тих чи інших рішень. Ну, наприклад, сьогодні у нас дуже активно ведеться претензійна робота і щодо стягнення орендної плати, і щодо стягнення там інших заборгованостей до обласного бюджету, і з метою забезпечення законності при прийнятті наших рішень. Ну, вважаємо, що за можливе, що нам може знадобитися така функція, тому пропонуємо включити дані заходи і дані видатки. Далі, у зв'язку з оновленням формату і назви заходу, ми пропонуємо викласти захід підпункт сім напряму п'ять в новій редакції, а саме змінити назву дитячого форуму, дитячого фестивалю на назву заходу «Наші серця дітям». Аналогічні зміни пропонується внести і в програми, які також проводяться, які також містять цей захід, тому це також в контексті інших двох рішень щодо внесення змін. І пропонується викласти пункт перший розділу шість у новій редакції, додавши аксесуари і придбання квіткової продукції з нагоди загальнодержавних та інших заходів, які відзначаються обласною радою. І е, ще один захід. У зв'язку з необхідністю модернізації електронних систем інформаційної та нормативної бази обласної ради пропонується збільшити фінансування даного заходу і передбачити фінансування у двадцять п'ятому році сто шістдесят п'ять тисяч і в наступному році двісті сорок — двісті п'ятдесят п'ять тисяч відповідно. Мова йде про вдосконалення. Сьогодні ми користуємося і всі наші рішення зберігаються на платформі Ліка. Разом з цим вона не передбачає одночасних змін в програму. Якщо ми приймаємо рішення щодо внесення відповідних змін до програми, то ну, це є окремим рішенням, і воно зберігається на Ліки як окреме рішення. Є програми сьогодні, які працюють по аналогії з програмою законодавства, і у разі прийняття відповідних змін до будь-якого рішення, воно автоматично вносить зміни в основний документ, і вже будь-який відвідувач нашого сайту чи нашої платформи бачить наше рішення або наші програми обласні зі змінами осучаснені і ну, ті, які відповідають, скажімо так, актуальні на даний момент. Тому це, ну, така Дуже зручна і для працівників апарату робота, і дуже зручна для депутатів, і дуже зручна, особливо зручна для відвідувачів нашого сайту, для наших мешканців, які можуть, ну, дивитися і е, володіти актуальною інформацією щодо прийнятих обласною радою рішень. Е, якщо то коротенько, то все. Якщо є питання, можу зупинитися на якихось заходах окремо.
Дякую, Оксана Васильівна. Так, є запитання до Оксани Васильівни? Ні? Неактивні.
Це я принципово, принципово не сказала коментар, що ніяких грошей ми не додаємо, ми зменшуємо фінансування по, по одних заходах і перекидуємо на інше. Тобто всі ці заходи здійснюються у межах раніше затверджених сум видатків. Ні про яке збільшення коштів мова не.
Дякую. Тоді є пропозиція погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Так, різне. Е, є питання у різному когось? Немає? Дякую всім за плідну роботу. Оголошую засідання закрито. Дуже дякую.
Дякую, до побачення.
Гарного настрою. Всім плідної тихого дня.
Тихого дня.
Особливо ночі.